Ой, що ти чути дзвін? Ви бачите, що відбувається? Чути дзвін? Ой! Хто це такий?
Мє!
Коза вже голос подає, багато кутю віщує.
Добрий вечір, люди добрі. Ми вашого двора не вітаємо. Зі святим Різдвом поздоровляємо.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдемо, ми козу ведемо.
Від хати до хати сіру волохату, з довгими ногами, з гострими рогами.
А чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати?
Чи господарю, чи господині, а чи малій дитині?
Чи сину, чи доньці, чи сизій голубці.
Ми сьогодні згуртувались і даємо про це є знати,
що прийшли колядувати.
Ой, які гарні дітки.
Ой, візьмися, кізко в боки, покажи нам свої скоки.
Аплодуємо, як гарно кізонька у нас стрибає. Танцюємо. Хто хоче потанцювати?
Скоч, кізонька, до полиці, чи нема там паляниці?
Ой, а ми знаємо, чим пригостити вашу кізоньку.
Тримай, кізонька, сіно та буряк.
А наша коза цього не їсть. Дайте їй вівса, а зверху, щоб лежала ковбаса.
А зверху ковбаси, сало та варенички.
Ого сірая, ого білая, ого бистрая, ой розходився, розвеселився, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогою, там жито стогом. А верхи себе, всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко.
Ой!
Що ж це з козою? Що ж це з нею трапилося? Ой-ой-ой-ой.
Коза впала, і жива стала.
Треба козі три шматка сала, три шматка сала, щоб коза встала.
Коли донесу, дайте ковбасу.
Ковбаси просить, ви дивіться. Прийшли до вашої хати, стала коза здихати. Тож, господарю, не мудруйте, за козу викуп готуйте.
Дайте козі сало, щоб вона знов поскакала.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
І горішків жменю сипніть у кишеню.
Ще мірочку жита, щоб коза була сита.
За щедрівки хороші,
Давайте нам гроші!
Ой, ну, що ж це робить? Ну що, не дихає?
Не дихає!
Ну, кличте лікаря, щоб коза наша замекала.
Лікаря, лікаря,
Лікаря!
Дайте пройти! Де тут мій пацієнт?
Ось, ось, ось пацієнт ваш.
Ой, оце до вас збиралася, а світла не було. Тож я сумку перепутала. Що ж робитимем?
Так, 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 розійдіться, розступіться. Я і лікар, і аптекар, і доктор. Лікую всіх без перестанку, з вечора до ранку. Щас козі зроблю укол у вухо, буде літати тут, як муха.
Лежить, не дише і хвостом не колише.
Хвилиночку, треба нам з колегою порадитися.
Як її лікувати? Думаю, потрібно приймати екстрені міри.
Так, треба брати дуду і кізоньку мило. Разом надудим та й в саму жилу.
Ожила,
Коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й співаючи, усіх діточок звеселяючи.
Потанцюю, поскачу, усіх вас озолочу.
Ну що ж, за ваші щедрівки хороші, давайте торбину. Які молодці, які талановиті діти. Всього вам, щоб було щастя, тепла.
Тут і козі вистачить.
Обов'язково і козі.
Щедрувала, щедрувала, та й слова позабувала. Дайте ще, що у вас є, і робіть собі своє. Мє.
Це ж треба таке.
Ой, ну треба таки давати ковбасу, бо не вийде з хати, та? Господарю, люди, треба давати ковбасу.
Ми же, людоньки, від вас будемо відходити і рожденного Ісуса будемо просити.
Нехай вам вдасться і додасться, хай увесь час панує щастя.
Тож нехай.
Тож нехай у цьому, вдо- у цьому домі буде й миру, і ласки повно.
Будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді, любові!
Хай Різдво, немов у казці. Завітай, принесе нам рано вранці пампушок і поросятко, кави чорної горнятко.
А Василь підморгне оком з новим щастям, з новим роком.
Будьте ж вдвічі щасливіші, багатіші, здоровіші.
Радості на цілий вік зичить старий новий рік.
Хай різдван, різдвяна зірка в цей святковий вечір принесе в кожен український дім благодать.